У квітні місяці люди відзначають Всеукраїнський день навколишнього середовища. Мета цього дня – привернути увагу людей до бережного ставлення до природи.
Не забруднювати її, не смітити, примножувати зелене середовище, висаджування дерев та рослин, прибирання та чистота річок і водоймів, адже чисте довкілля – це запорука майбутнього.
А зараз ми запрошуємо вас на екологічну фізкульт-хвилинку. Дякуємо за увагу! Бережіть природу і оберігайте її.